Сьогодні у Дніпрі прощатимуться із загиблими поліцейськими Артемом Кутушевим та Ольгою Макаренко. Жалобна церемонія розпочнеться о 12-й годині у театрі імені Горького. Напередодні ж місце кривавих подій відвідала голова Нацполіції Хатія Деканоїдзе. Вона заявила, відомство зробить усе, аби діти загиблих поліцейських були забезпечені усім необхідним. Деканоїдзе відвідала лікарню, де оперували підозрюваного у вбивстві, та поспілкувалася із місцевими патрульними. Нагадаю, напередодні у Дніпрі убили двох поліцейських. Усі деталі у сюжеті Юлії Поджинської.
Недільний ранок у Дніпрі сколихнули ряд повідомлень про збройну перестрілку на місцевому автовокзалі, внаслідок якої загинув патрульний поліцейський.
Около 10 часов утра было сообщение по 102 о том, что на территории автовокзала в городе Днепре слышны выстрелы. На место выехали сотрудники полиции. Возле патрульного автомобиля был обнаружен труп патрульного. Девушка, его напарница, была доставлена в больницу.
За повідомленнями правоохоронців, патрульний екіпаж зупинив автомобіль «Сітроен» за порушення правил дорожнього руху. Водій почав чинити опір, а потім здійснив декілька пострілів і зник із місця пригоди.
Машина скрылась с места происшествия и пыталась преградить дорогу маршрутное такси. Водитель этой машины произвел еще несколько выстрелов в эту маршрутку. Водитель сдал назад, и нападавший скрылся с места происшествия.
Відразу правоохоронці вели оперативний план «Сирена», аби впіймати злочинця. Від отриманих поранень патрульний Артем Кутушев загинув на місці. Його напарницю Ольгу Макаренко доставили до 16-ї міської лікарні. 3 години кращі лікарі боролися за життя жінки. Вона отримала 3 вогнепали.
Ранения были тяжелые, было повреждение обоих полостей, это грудная, брюшная полость, с повреждением легкого, печени, крупных сосудов и позвоночника с повреждением спинного мозга. За 3 часа мы не смогли, к сожалению, и, наверное, не смогли бы и за дольший период добиться результатов несовместимой с жизнью травмы.
У злочині правоохоронці підозрюють 33-річного Олександра Пугачова, уродженця Російської Федерації та колишнього бійця батальйону «Торнадо». До цього він вже більше року знаходився у розшуку. Впіймати чоловіка правоохоронцям вдалося у лікарні Мечникова. Туди зловмисник начебто сам прийшов, адже був із вогнепальним пораненням в районі черева.
Точно сейчас без следственных действий пока я не могу сказать, но пока наш патрульный успел выстрелить, прежде чем он его застрелил. Но оперативно-следственные действия, конечно, это все покажут.
Голова Національної поліції України також поспілкувалася із колегами загиблих, які до цих пір не можуть повірити у загибель Артема та Олі.
Каждый человек, который живет в нашей стране, должен почувствовать, насколько профессия полицейского очень важна. И насколько ребята каждый день рискуют своей жизнью.
Надвечір до управління Національної поліції містяни принесли квіти та запалили свічки на знак пам'яті та шани героїв. У Артема залишилася 3-річна донька, у Ольги – 2 дитини. Хатія Деканоїдзе наголосила, що патрульна поліція зробить усе, аби забезпечити малечу. Юлія Пучинська, Гаррі Вагнер, спеціально для каналу «Еспресо».